Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на прогулку на гондолі. Ми будемо кататися по річці Південний Буг, а також аналізувати речення і перекладати їх з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
You can book a gondola in vinnytsiaRibsHouse. Ви можете замовити гондолу у Вінницькій реберні. We start our little voyage from the deck of vinnytsiaRibsHouse. Ми починаємо нашу маленьку подорож з палуби Вінницької реберні. The river is quiet and the weather is wonderful. Річка спокійна, а погода чудова. On the right we can see an old part of the city, which is called Upper Ierusalimka. Справа ми бачимо стару частину міста, яка називається Стара Ієрусалимка. On the left we can see a Greek Catholic Church. Зліва ми бачимо греко-католицьку церкву. We can see the central bridge in front of us. Перед собою ми бачимо центральний міст. We can see a green island in the middle of the river. Ми бачимо зелений острів посеред річки. It's called Kempa. Він називається Кемпа. On the right we can see another part of the old city, which is called Lower Ierusalimka.
Справа ми можемо бачити ще одну частину старого міста, яка називається Нижня Ієрусалимка. On the left we can see Roshen Embankment. Зліва ми можемо бачити набережну Roshen. Famous Roshen Fountain doesn't work during the war. Відомий фонтан Roshen не працює під час війни. We can see Roshen Confectionery Factory in front of us. Ми можемо бачити кондитерську фабрику Roshen перед собою. The ducks are accompanying us all the way. Качки супроводжують нас весь час. You can also take a boat trip. Ви також можете здійснити прогулянку на теплоході. Having returned to Vinnytsia Ribs House, you can have a meal in one of gazebos. Повернувшись до Вінницької реберні, ви можете поїсти в одній із альтанок.
Сподіваюся, що вам сподобалася наша екскурсія. До нових зустрічей, друзі! See you soon!